Що ти можеш сказати про Odysseus після півроку користування, тестування, взагалі зі свого досвіду?
З досвіду. Для мене він дуже зручний. Я шукаю місце, куди мені потрібно доїхати. Відмічаю собі, що, як я це грубо кажу, пальцем, де в'їзд, в'їзна брама. Починаю маршрут і їду. Наприклад, мені потрібно з'їхати на МОП. Там у правому куті, якщо я правильно кажу, є опція паркінгів, і я шукаю, де є великий паркінг, де маленький, де транзитний. І це, повірте мені, для водія одна з найважливіших речей, яку я б додав. Щоби була опція, чи є душові. Оце я б додав, бо я люблю митися, навіть можу тричі на день помитися, бо я пітнію. У мене просто так, що я пітнію, люблю по дорозі прийняти душ, це, це, повірте мені, щось неймовірне.
Цікаво, що тоді скаже диспетчер.
Ну, диспетчер різне говорить.
Як це ти миєшся?
Знаєте, диспетчер – це ж не родина, він може багато чого наговорити. Або, інакше кажучи, що йому заважає пообіцяти, що я приїду саме цього дня, да? Ось саме.